Вітаю вас на календарі вісімнадцяте серпня на ес ка один «Час новин». Наші журналісти вже підготували для вас події цього дня, тож лишайтеся з нами. У студії працює Марина Каплун і далі говоримо про таке. Півсотні правоохоронців та сотні обурених мешканців зранку під ОДА зібрався мітинг. В Україні завершилася шоста хвиля мобілізації. Співробітники Служби безпеки України припинили діяльність громадянина Російської Федерації. Молодий хлопець утопився на Богунському кар'єрі. Про ці та інші новини далі. Сотні активістів зібралися під стінами ОДА сьогодні уранці. Чого вимагати більшість спочатку не знала. Лише після виступу ініціаторів мітингу виявилося, що таку хвилю невдоволення викликали нові кадрові призначення. Правоохоронці повідомляють, що на межі області затримали кілька автобусів із невідомими молодиками. Чим закінчився протест, розповість Андрій Іванюк.
Дев'ята ранку, вісімнадцяте серпня. Будівля Житомирської ОДА оточена живим кордоном правоохоронців. Все тому, що на десяту годину був запланований мітинг активістів, які нібито будуть виступати проти децентралізації влади. Ще з вечора минулого дня ходили плітки про можливі провокації. Під стінами державної установи відчувається певна напруга, а біля кінотеатру «Жовтень» починають збиратися групи молодих людей у спортивному. До журналістів надходить інформація, що на кордоні нашої області зупинені автобуси з тітушками, які прямували в Житомир. Серед організаторів мітингу Ігор Пірожок та Віктор Олійник. З останнім нам вдалося поспілкуватися, і з його слів обурення визвало призначення нового керівника Держгеокадастру.
В першу чергу зняти кандидатуру, яка виникає в суспільстві недовіру, напружує суспільство, збурює суспільство. А друге, назначити новий конкурс, щоб конкурс був прозорий. Ну як можна давати шанс людині, яка, на якої там, ну, взагалі ми ж зачитували в той раз, зачитували, які є дії проти нього, які він скоїв, ну, при, де він працював, що там происходило вообще, взагалі, які...
Ну, якби у, у всіх є своє минуле, яке не завжди чисте.
Так, за кожним минуло питань нема. Я не свята людина.
І дійсно, не свята. Пан Віктор сидів у місцях позбавлення волі мінімум двічі. Коли ж діло дійшло до спілкування з групами молодиків, вияснилось, що багато хто навіть не знав причину зібрання.
Мені ніхто нічого не платив, і я не похожий на тітушку, по-моєму. Да? Я е, достатньо заробляю, і я тут по собственній волі, скажімо так. І просто що все дістало, да і все.
А що ви вимагаєте от саме з- сьогодні?
Сьогодні я, що я лично, чого я тут? Е, призначаються люди, строїться опять-таки вертикаль якась, непонятно яка. І ну, кожен назначає своїх, тягне своїх людей.
Щодо інших учасників пікету, то вони були небагатослівними.
Чим не задоволені?
Нічого не хочу казати.
Ви з Житомира?
Яка різниця, що?
Вон бабу, бабулечек спросите, они жизнь прожили, скажут намного больше, чем вот, ну. О чем говорить?
А я вам не скажу. А це що за допити?
Мене в даний момент, повір мені, не влаштовує наша взагалі власть.
Після палких промов лідерів громадських організацій, які ініціювали зібрання, натовп ринувся під стіни ОДА і почав вимагати Сергія Машковського вийти до них. Через деякий час голова ОДА з'явився у центрі натовпу і вислухав багато побажань та криків «ганьба». Зі слів пана Сергія, багато хто з присутніх молодих людей не місцеві.
Половина цих автобусів – це були жителі Рівненської області. І я, напевно, це потім мені нададуть відомості правоохоронні органи, що і тут є частина жителів не нашої Житомирської області, яких якісь чомусь цікавить саме призначення Глушаниці. Воно ще не відбулося, це призначення. Це погодження формальне, яке я надав на призначення цієї посади, для того, щоб зупинити оцей хаос, що сьогодні відбувається.
Не дивлячись на таку велику кількість обурених молодиків, закінчився мітинг досить спокійно.
Провокацій не було, порушень громадського порядку не зафіксовано, люди висловили свою позицію, міліція забезпечила охорону громадського порядку.
Голова ОДА говорить, що вислухати людей готовий завжди, але в даному випадку натовпу скоріш потрібно було розхитати ситуацію в області, ніж дійсно змінювати щось на краще.
Якби тут стояли вчителі, якби тут стояли лікарі, якби тут стояли інші, ті, що стояли на Майдані, підприємці і багато інших, це зовсім інша розмова. Вибачте, я тут таких не побачив. Я побачив тих людей, які завжди стоять і кричать, і у них робочий день. Я не знаю як. У мене він в сім ранку розпочинається, а у них у вісім ранку, вже дев'ять, вони вже тут під стінами облдержадміністрації. Що вони тут роблять, це для мене незрозуміло.
Голова каже, завжди впевнений у своїх діях, тож відмовлятися від погодження кандидата на посаду керівника Держгеокадастру не буде. Очільники мітингу пообіцяли наступного разу зібрати під стінами ОДА весь Житомир. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Житомирські СБУшники заборонили в'їзд в Україну росіянину-підприємцю. З початку року росіянин власноруч дестабілізував діяльність підприємства. Розпочав згортати виробництво, скорочувати робочі місця, звільняв з роботи патріотично налаштованих працівників, шантажував негайним звільненням військовозобов'язаних робітників у випадку їхнього призову до лав Збройних сил України. В Україні завершилася шоста, остання із запланованих Генштабом на цей рік хвиля мобілізації. Її план виконано на п'ятдесят відсотків. Замість двадцяти п'яти тисяч призвали лише тринадцять тисяч, повідомляє Т С Н. Експерти пояснюють це явище падінням хвилі патріотизму, яка домінувала у минулому році. Коли держава косить від війни, вимагати, щоб громадяни не косили, немає ніяких підстав, вважає директор військових програм Микола Сінгурівський. У те, що шоста хвиля мобілізації буде останньою в цьому році, не вірять ні експерти, ні самі військові.
Літній відпочинок закінчився трагедією. Хлопці приїхали відпочити на Богунському кар'єрі. Коли ж пішли купатися, один з молодих хлопців не вийшов з води. Подробиці у сюжеті.
Чергова смерть через необережне поводження на воді. На Богунському кар'єрі втопився двадцятидвохрічний юнак, мешканець Ружинського району. З'ясувалося, що компанія друзів приїхала відпочити на природі. Двоє хлопців пішли скупатися у водоймі. Коли один із них виходив на берег, то не побачив поруч свого товариша. Спочатку юнак кинувся пірнати та шукати зниклого самотужки, але всі його зусилля виявилися марними. Прибулі водолази за допомогою спеціального спорядження понад годину обстежували дно водойми. У результаті їм вдалося знайти тіло юнака та підняти його на поверхню. Рятувальники закликають бути обережними під час купання на водоймах. З початку року на водоймах області вже загинуло тридцять три особи. Яна Черпицька за матеріалами управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Житомирській області.
сто тридцять чотири військовослужбовці та триста двадцять один учасник АТО отримали безкоштовну стоматологічну допомогу у рамках проекту «Санація». Про це розповідає начальник управління охорони здоров'я Житомирської міської ради Роман Зелінський. На Житомирському полігоні вже обладнано два стоматологічних кабінети. З середини червня приватно практикуючі лікарі-стоматологи надають тут допомогу військовослужбовцям на волонтерських засадах. Наразі медичну допомогу вже отримали п'ятсот військовослужбовців. А поки профільні міністерства прораховують, чи зможуть підняти українцям мінімальну заробітну плату з вересня до однієї тисячі трьохсот сімдесяти восьми гривень, ми запитали у житомирян, якою ж повинна бути мінімалка.
Ну, в даний момент, мені здається, хоча б шість тисяч.
Щоб можна було на цю зарплату достойно жити українцям.
А яка це сума?
Ну, кожного різна, мабуть, але якщо наші пенсіонери вміють жити на тисячу гривень, то ну, ну хоча б три-чотири тисячі.
Ну, може, дві з половиною хоча б. Ну, хоча б дві з половиною, а то й три.
Два с половиной тысяч, ну, минимум. Вполне, думаю, может хватать, если так особо контролировать расход.
Тисяч дванадцять – це мінімально.
Чотири тисячі – мінімальна зарплата. Це двірник, який не має освіти навіть. Має мати таку зарплату.
Тисяч п'ять, мабуть, гривень. Якраз так, в міру. Це в кожної людини в сім'ї. Тоді людина може собі заплатити спокійно за квартиру.
Я думаю, тисячі три. Зараз такі ціни, що три тисячі – це так, я так думаю.
Но мне кажется, три тысячи – это более не менее можно жить.
Угу.
Это так скромно, чтобы не ходить ни в кафешку, ничего.
Угу.
Понимаете? Ну, имеется в виду молодым людям.
Зараз важко сказати. Я так думаю, що оптимально десь тисяч чотири-п'ять тисяч гривень, це ж це щонайменше, враховуючи рівень цін. А взагалі достойна оплата – це е, Близько десяти тисяч гривень.
Ну, хоча б тисячу двісті вісімнадцять доларів, хоча б така.
Це на тисячу двісті вісімнадцять, як ми проживемо? Ніяк. Ну, три, навіть більше, три з половиною.
А, ну, потрібно прораховувати все. В першу чергу, як я сказала, нинішня інфляція, яка не дає можливості звести кінці з кінцями. От і все. Якщо влада буде це, це враховувати, то я думаю, навіть такі питання не будуть поставати <laughs> щодо мінімальної зарплати.
Все ж таки, от ваша цифра, от називали різні вже люди.
Цифри, ну, я думаю, близько п'яти.
Десять років святкує Центр надання допомоги дітям з особливостями розвитку. Працівники центру радіють, за час роботи повернули до соціального життя не одну дитину. З днем народження фахівців вітала Яна Черпицька.
Дати шанс кожній дитині не лише навчитись, а й адаптувати в соціумі. Під таким гаслом вже десять років працюють співробітники обласної психолого-медико-педагогічної консультації.
Ми за десять років існування на постійно діючій основі е, зробили е, обласну психолого-медико-педагогічну консультацію європейського зразка. І ми з усіх сторін, з медичного, з педагогічного, можемо допомогти дитині, щоб вона змогла краще навчатися і обрала форму і е, м, програму навчання.
За словами завідуючої консультацією Алли Шовтюк, серед порушень у дітей зустрічаються фізичні вади, вади мовлення, затримки психічного розвитку та розумова відсталість.
Батьки можуть приїхати до нас з усієї області, вони можуть отримати консультацію невролога, психіатра, логопеда. Якщо таких фахівців немає, вони можуть записатися до нас на корекційні заняття, і там логопед, дефектолог або сурдопедагог покаже мамі, дасть літературу, як вдома з нею працювати. Но головне, розкаже, у якого лікаря краще лікуватися і де краще навчатися, за якою формою.
Депутат міської ради Неля Ковалюк розповідає, що за три останні роки, відколи в Житомирі лише розпочинали масову роботу з інклюзією, кількість дітей з порушеннями у розвитку збільшилась в кілька разів. Проте головною перемогою центру є те, що за умови вчасного фахового втручання проблему можна подолати і дитина легко повертається в суспільство.
Багато дітей з інвалідністю можуть навчатися в дитячих садочках і бути навчатися в загальноосвітніх школах, тому що ця консультація, ну, дає змогу дітям бути прийнятими суспільством. Я дуже рада, що у нас є така обласна, хоча дуже шкодую, що міської ще немає, але сподіваюся, що наступний депутатський корпус прийме дійсно і дасть кошти на створення міської психолого-медико-педагогічної консультації, бо це є потреба.
Всі, кому потрібна допомога, чекають в Житомирській обласній психолого-медико-педагогічній консультації за адресою місто Житомир, вулиця Вокзальна, десять та за телефоном нуль чотириста дванадцять сорок чотири п'ятдесят п'ять сорок сім. Яна Черпицька, Юлія Парух, телеканал С К один.
Американський шпиталь другого рівня натівських стандартів відкрили у Житомирі для усіх бійців В Д В. Через десять днів він вирушить на передову.
Прискореними кроками до натовських стандартів. У рамках україно-американських відносин до навчального центру В Д В прибув мобільний шпиталь вартістю вісім мільйонів доларів.
Но в день он может сделать пять операций, или, э, если более простые операции, то больше, чем пять операций. И принимать э, до ста двадцати раненых в, в день. Пользовались ими э, в Афганистане, в Ираке. То есть все это использование, то есть оборудование это э, испытанное и очень хорошее оборудование. То есть мы им пользуемся в своих э, больницах, и очень надежное оборудование.
За сценарієм після бою є велика кількість поранених різної важкості. Бійцям потрібно провести евакуацію під обстрілами та надати першу медичну допомогу.
Великі осколкові поранення обох кінцівок ноги. Нормально.
Після транспортування боєць потрапляє до рук військових. Вони розповідають, шпиталь повністю автономний, має операційну та сучасне пересувне обладнання.
Розривна травма обох нижніх кінцівок, ушкодження. По легенді, тиск тримає, протишокове мероприємство знеболення хворому проведено, проводиться інфузія, пульс, тиск показує монітор, насичення газів кров'ю, крові газів. Ну, всі вітальні функції контролюються. І хворий чекає свого часу, поки звільниться операційна.
За словами військового аташе С Ш А, мобільний військовий шпиталь дві тисячі одинадцятого року випуску має новітнє обладнання, яке рятуватиме не одне життя.
Equipment inside, but it's the trained personnel that we have that operate that equipment are very, very motivated.
Справа не тільки в обладнанні, яке є всередині, але також в натренованості персоналу, який працює в цьому госпіталі. За ці півтора тижні наша команда помітила, що українці, які працюють в цьому шпиталі, вони дуже мотивовані, працюють дуже наполегливо, і тому ми думаємо, що ефект від їх роботи буде дуже серйозним.
They learn very quickly. They're very enthused about the equipment, and I think they will do very, very good things on the battlefield with that equipment.
Золота година – одна з ключових термінів військової медицини, що означає час, за який пораненому бійцю належить надати кваліфіковану медичну допомогу та стабілізувати життєво важливі функції організму. До лікарень, які за сотні кілометрів встигають довести не всіх.
В нашу функцію входило перша невідкладна допомога, перебування в Донецькому аеропорту, венозний доступ. І з цим всім уже тоді евакуювали на Піски і вже з Пісок евакуювали на Червоноармійськ. Їх, на жаль, шпиталів треба ну, не менше двадцяти-тридцяти. Взагалі для Збройних сил, навіть якщо по мирному часу, не беручи до уваги війни.
Вже за десять днів військовий шпиталь відправиться на передову. Яна Черпицька, Юлія Парух, телеканал С К один.
На цьому я ставлю крапку, але наш ефір продовжується. Далі чекайте спортивні новини від Віктора Журавського. І пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з С К один та любіть Україну.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу. У студії Віктор Журавський. Вітаю. Футбол. Восьмий міжнародний турнір Кубок Фенікса серед дітей дві тисячі сьомого року народження відбудеться у Житомирській області. двадцять третього серпня до села Тетерівка з'їдуться представники багатьох областей. Змагання традиційно будуть приурочені до Дня Незалежності. Цього року за кубок боротися будуть столичне «Динамо», київські «Дарниця» та «Переможець», Ф К «Прем'єр Нива» Вінниця, «Адреналін» Луцьк, «Новатор» Хмельницький і Житомирський «Полісся» з «Феніксом». Матчі відбудуться на полі Тетерівської загальноосвітньої школи. Атлетик Більбао – володар Суперкубку Іспанії. Клуб виграв перший трофей, рахуючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Тоді баски виграли і чемпіонат, і суперкубок. Нагадаю, у першому матчі Атлетик розтрощив каталонців на власному полі чотири нуль. У матчі відповіді Мессі на сорок третій хвилині подарував глядачеві інтригу, забивши Іраїсосу. Проте темп гри Барси збило вилучення Піке. На сімдесят четвертій автор хет-трику у першому матчі Адуріц зі-, зрівняв рахунок, який лишився рівним до кінця матчу. Під завісу гри склади, до речі, вирівнялись. На вісімдесят шостій у Атлетика вилучили Солу, який, вийшовши на заміну, встиг прогр-, пограти лише п'ять хвилин. п'ять один за сумою двох матчів Більбао святкує. Екс-гравець «Шахтаря» Луїс Адріано забив дебютний гол в офіційних матчах за італійський «Мілан». У третьому раунді Кубку країни міланіста зустрічались із Перуджею. Остання була бита два нуль. Перемога була оформлена ще у першому таймі. Хонда забив на десятій, Адріано на двадцять восьмій. Перуджа запам'яталася лише вилученням Ланцафами. В іншому матчі раунду запам'ятався виліт скромного К'єво від ще менш скромної Салернітани. На сто двадцять першій доданій хвилині єдиний гол забив Бово. Шахи. Турнір до Дня Незалежності України «Незалежність дві тисячі п'ятнадцять» відбудеться з двадцять першого по двадцять третє серпня. Шахісти гратимуть у приміщенні обласної універсальної наукової бібліотеки імені Ольжича. Змагання проводяться за швейцарською системою у сім турів з обрахунком національного рейтингу. Контроль часу шістдесят п'ять хвилин кожному гравцю до завершення партії. Реєстрація учасників запланована на двадцять перше серпня з одинадцятої тридцять до дванадцятої нуль нуль. Офіційне закриття змагань та нагородження переможців двадцять третього серпня. На цьому все. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними!